Відчути Україну на дотик, слух і смак відтепер можна на імерсивній виставі в лондонському районі Челсі.
Благодійний проєкт англійців має на меті культурну та інформаційну підтримку України і, звичайно ж, фінансово.
Що відбувається на двох поверхах театру Челсі? Дізнаємось зараз.
Навчитися вишивати як українські майстрині, заслухатися співом та грою українських бандуристів, насолодитися борщем і голубцями, які приготували українські кухарі. Відчути Україну на дотик, слух та смак можна на виставці у британському Челсі театрі. Імерсивну виставку назвали «Святкування української творчості».
Дуже важливо знайомити людей з культурою країни, яка переживає важкі часи, адже творчість та мистецтво дають українцям додаткові сили для боротьби за свою землю.
На виставці представили унікальний гобелен, створений українськими переселенцями під кураторством польської дизайнерки Нісі Едриховської. Нісі познайомилася з сімдесятьма п'ятьма українками, які нині проживають у восьми різних країнах, і запропонувала вишити сто фрагментів за мотивами картин Марії Примаченко. Як наслідок отримали чотириметрове яскраве полотно, що надихає і демонструє надзвичайний талант та цілеспрямованість українських жінок. Українські шеф-кухарі почастували британців традиційними смаколиками, а ще навчили готувати справжні голубці. Загалом на двох поверхах театру Челсі розмістилися кілька арт-виставок з роботами українських художників та ветеранів. Тут проводять танцювальні майстер-класи та уроки традиційної української вишивки для дорослих і дітей. Не обійшлося і без живої музики. Серед запрошених організаторами музикантів тріо бандуристів «Жайвір». Гості виставки мали змогу подивитися документальний фільм «Київ незламний», знятий британським панк-режисером Філом Стронгменом. Стрічка присвячена подіям Майдану дві тисячі чотирнадцятого року та митцям, які брали в ньому участь. Кошти, зібрані під час проведення виставки, передали на закупку медикаментів для українських бійців.